Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які об'єднують українців в прагненні побудувати українську самостійну державу від Сяна до Дону, де українці будуть господарями своєї землі, а не наймитами і рабами. Я дякую пану Ананасу за побажання. Дякую щиро пану Ананасу, пан Сергій, пан Олександр, вибачте, з Миколаєва, дякую, Ксюша Янчева. Ну, у нас поки невеличка компанія така, дякую за чотири вподобайки. В'ячеслав Семченко приєднався до нас. Ну, я думаю, підтягнуться помаленьку у нас люди. Ви знаєте, пані Ірина Шипенкова, вітаю вас. Вас теж, пані Ірина. Пан Антон Коритко, дякую. Дякую, пан Антон, за підтримку. Е, ну що, рідні, Україна перетворюється в фільм жахів. Фільм жахів. Але про це мало хто говорить. У нас е, пан Подоляк, да, який е, радником Офісу президенту числиться, дав інтерв'ю англійському каналу. І він розповідав про мобілізацію в Україні. Каже, у нас Євро, у нас же не Росія, у нас же Європа, у нас же по-європейськи, по-великобританськи мобілізація проводиться. Так, є проблема, але ми вирішуємо, ми людей заохочуємо, тому що мобілізація потрібна, і, і мобілізація ж під час війни треба захищати Україну. Да? Ну, от так, начебто, каже пан Подоляк, розказував, сидить такий англієць, худенький, в окулярках, киває, так, все в Україні по-європейськи, мобілізація по-європейськи, все як треба по-європейськи, да? Ну і показали відривочок з відео. Ну, не можу його викласти, тому що YouTube має досить жорсткі правила, і канал забанять, якщо я це відео покажу. Відео з Мукачева, де хлопцю просто проломили голову ТЦКшники. Як це було? Приватний сектор, значить, хлопця ловлять на вулиці, чотири чи п'ять ТЦКшників, піднімають на висоту на руках людського зросту і несуть його до автомобіля, при цьому б'ючи його по тулубу. Після чого, після чого не втримали його, хлопець падає з висоти зросту, тако витягнутих рук ТЦКшників на асфальт і кричить страшно, тому що начебто йому проломили голову, череп проломили. І ТЦКшники починають тікати, але один повертається і з усієї сили б'є по корпусу ногою людину, яка корчиться від болю і страшно кричить з проломленим черепом. Ну це у нас така мобілізація по-європейськи, як каже е, пан Подоляк. Ну, Європа, що тут скажеш? По-європейськи мобілізують, та й все. Ну, а можна ще подивитися відео нашої Мосійчучки. Да? Є така у нас Мосійчучка, як кажуть уже, в Україні називають тільки Мосійчучка, яка постійна телеведуча один плюс один і головна ведуча телемарафону. Так от вона каже, ви знаєте, я ж не виховую дітей для війни, так? Я не виховую дітей для війни. У неї двоє дітей, вона їх не виховує для війни. Не виховує дітей для війни Подоляк, не виховує дітей для війни е, міністр оборони Умеров. Пані Діана Лозан, добрий вечір. До нас приєдналася почесний модератор чату пані Діана Лозан. Я радий дуже, пані Діана. Не виховує для війни Порошенко, так? Сини його не воюють. Ну, коротше, ніхто з багачів, з верхніх, з головатих України, простіше кажучи, не виховує дітей для війни, так? А хто ж піде воювати? Ну, такі, як ті, що ТЦКшники тягнули його, е, значить, в Мукачево і проломили йому череп. Ще є відео на каналі одного з блогерів, який в Америці, він взяв інтерв'ю у людей, які через Рахівський район Івано-Франківщини втекли в Румунію. В Румунію. Там є е, гора якась, і чоловічина такий з борідкою різнофарбовою пройшов літом цей маршрут в Румунію і назад. Він каже, що там практично немає нічого, немає навіть розподілення кордону, просто перейшов гору і ти вже в Румунії. І він взяв з собою подругу свою, подругу свою, і вони пройшли в Румунію уже зараз, в цей час. Ну і він розказує, як він пройшов в Румунію, як вони дві тисячі метрів піднімалися на ту гору, спустилися в Румунію, як їх приязно зустріли, радо зустріли. Уявляєте, румунські прикордонники радо зустрічають наших людей, які тікають. Як там уже було чоловік тридцять за день біж... біженців, да? Тих, хто тікають, начебто ухилянтів. От уявіть, скільки в день, в ніч тікає людей з України. Десятками тисячами переходять україно-молдовський і україно-румунський кордон. Що я вам скажу? А я раніше казав і говорю чесно, раніше я не мав нічого проти. Людина має право вибору або тікати, або воювати, або здаватися. Просто зараз в такий важкий момент я кажу, тікати з України не потрібно. Не хочеш воювати – борись за правду.
В кожному місті є з ким боротися. Наркомафія, корупція чиновників, депутатів, проти продажних мусорів, проти продажних ТЦКшників потрібно боротися. Не можеш йти на фронт, не хочеш, ти пацифіст, питань нема. Не тікай, лишайся в Україні, борися, борися тут за правду, тут за правду. Щоб ішли на фронт поліцаї, ТЦКшники, депутати, чиновники, наркоділери, контрабандисти, щоб вся голова та мафія України йшла на фронт. Боріться за це, ну не можете воювати, боріться за правду, за це. Тікати в такий важкий час з України, ну, ну що ж тоді? Всі втечуть з України далі, що? Ось така важка ситуація, важка ситуація з мобілізацією, тому що ТЦКшники просто отримали право на відлов усіх. Просто на відлов усіх. Ну а в своєму рідному місті Сокиряни ТЦКшники наші годуються тільки з ресторанів. Тільки з ресторанів і кафе. Вони на замовлення вибирають і замовляють їжу, яку вони хочуть. ТЦКшники годуються тільки з ресторанів. ТЦКшники стали мільйонерами в доларах. ТЦК – це друга держава в державі Україна, неконтрольована держава. І зараз дали карт-бланш. Роби все, що хочеш. До цього, до чого це приведе? Ну, я не знаю, до чого приведе. А, я ж забув, так, Подоляк же сказав, у нас мобілізація європейська, ми людей стимулюємо. Ну, як людей стимулюють? Ловлять на вулиці, а зараз Т Ц К почало бризкати газовим балончиком. Нова тактика Т Ц К. Це від Т Ц К відбивалося газовим балончиком, а тепер ТЦКшники під'їжджають і, бачачи, що все частіше люди починають активний опір чинити Т Ц К, вони вирубують газовим балончиком, б'ють і затаскують. Поки людина очунілась, збили, підбили ноги, впав, закрутили руки і в бус. А лагідна мобілізація. Ми ж не в Росії, каже Подоляк, ми ж в європейській країні. Лагідна мобілізація. По-українськи балончиком в лице, підбили ноги по-британськи, ну і добили ногами. Ну, мобілізація європейська, як сказав пан Подоляк. Ось такі у нас справи, так, як сказала Мосейчучка, ну, у мене двоє дітей, я їх же не вирощувала для війни. І Порошенко, і Турчинов, і інші, і Подоляк, Умеров, і інші не вирощували дітей для війни, а вирощували для дітей і війни тільки прості робітники та селяни, так, і інтелігенція, яких не підловили. Значить, пише пан В'ячеслав Семченко, треба з вилами ходити. Так, з вилами, просто з вилами. Це реально ходити з вилами. Далі, що я вам скажу? Мобілізувати будуть зараз навіть інвалідів.
От мене, знаєте, е- просто е- цікавить, от мобілізація для чого? Коли для всіх мобілізованих не хватає навіть шоломів. У мене е, з, з людину з району Сокирянського мобілізували приблизно місяць назад, місяць-півтора. Теж зловили, а він працював на будівництві, мав необережність вийти з будівництва, піти в ларьок напроти, а там вже слідкували, заломали, побили, заставили підписати, завезли з Чернівців в район, в Глибоцький, це поряд, Т Ц К, там взяли, ще раз додали, заставили його підписати документи, він зараз на фронті. Двічі вже контужений, вже вибита колінна чашечка. Значить, так от, йому навіть шолома не дали нормального. У нього шолома не було. Дружина йому передала шолом, який купив сільський якийсь чоловік. Ну, багач місцевий сільський, він взяв, купив і передав йому шолом натовського зразка. Уявляєте? Для мобілізованих не хватає ні форми, ні зброї, ні шоломів, ні засобів захисту. Скажіть, масова мобілізація для чого? У нас сімсот тисяч військових в тилу, які не брали участі в бойових діях. Їх ніхто не чіпає. У нас куча поліцаїв, які обкурені сміються з президента Зеленського. Подивіться моє відео е- о дев'ятнадцятій нуль нуль цього дня. Відео: обкурені поліцаї сміються з президента Зеленського. Поліцаї в Сокирянщині за ніч мають на рило по десять, двадцять, п'ятдесят тисяч доларів, проводять ухилянтів, курять шмалі і називають слабаком президента Зеленського. Уявляєте, так чого цих поліцаїв не на фронт? Чого військових пенсіонерів, у нас же військових пенсіонерів немерено, у них пенсії по двадцять-двадцять п'ять тисяч гривень, не на фронт. Чого цих хворих, худих, нещасних роботяг і селян на фронт? Нема кому могили копати. Я всім кажу, не тікайте за кордон. Такий страшний час не треба тікати за кордон. Треба боротися тут. Треба заставляти президента Зеленського, Умерова, Сирського, Верховну Раду, Шмигаля, етнічного українця, уряд, посилати на фронт депутатів, чиновників, ТЦКшників, поліцаїв, суддів, прокурорів, митників, коротше, всіх головатих і верхніх. Кримінал, контрабандистів, наркоділерів, блатних приближених влади.
Не тікайте з України, боріться за правду. Не хочете йти воювати, не можете. Не тікайте, боріться за правду. Тому що України скоро не стане, якщо всі втечуть і всі будуть мовчати, як раби. Щодо інвалідів. Інтерв'ю вчора військового чина, який сказав, інваліди підуть на фронт. Зараз В Л К буде передивлятися всіх інвалідів другої, третьої групи. Їх потрібно на фронт. Каже, не обов'язково на фронт, будуть сидіти в штабах, да? Ну от мені цікаво. Ха. І от він говорить, да, інваліди другої, третьої групи будуть сидіти в штабах. Ну, вибачте, цей військовий знає, хто сидить в штабах. Сидять в штабах блатні і приближені. Вони сидять в штабах, оточили себе дівчатами в формі, в баньках паряться з дівчатами, гроші забирають у хлопців на передовій, списують, закопують загиблих, об'являють безвісті пропавшими, ще півроку за них зарплату отримують. Оці сидять в штабах. Хто інвалідів другої, третьої групи е, влаштує в штаб? Да? Скільки потрібно заплатити, щоб ти не був на нулі, а при штабі тусувався, га? Знаєте, страшно, що робиться в Україні? Страшно. Тому я прямо кажу, не вихід тікати з держави Україна. Не вихід, і заявляю всім, ти пацифіст, ти не можеш воювати, не хочеш убивати. Я не засуджую. Засуджую тільки те, коли ви тікаєте з України. Не треба, люди, тікати з України. Боріться за правду. Заставляйте владу посилати усіх блатних, головатих, жирних на фронт. У нас немає по Конституції слова бронь. Для чиновників, депутатів, поліцаїв, митників, суддів, прокурорів нема броні. Нема. Усіх на фронт. Від Верховної Ради, уряду, Офісу президента. Війна. І це все залежить від народу. Народ, який мовчить, народ, який боїться, приречений. Приречений, і Україна приречена. Боріться, друзі, я вас дуже прошу. В такий важкий момент не кидайте неньку Україну, не тікайте в світи. Боріться. Це ваша земля, ви тут жили, їли український хліб. Не кидайте Україну в важкий дуже час. Моє прохання. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Боріться за правду. Ми поборемо. Бог врятує Україну. Прошу, підпишіться, будь ласка, на український історичний ютуб канал Егор Кравцов. Хто зможе, допоможіть донатами. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім.
п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Карточка Приватбанку. Я буду дуже вам вдячний. Не перемикайтеся, друзі, традиційний слідучий стрім о двадцять одній нуль нуль, дев'ять вечора. До зустрічі. Дякую вам.